Чайка Віталій. Лист воїнів ЗСУ кремлівському людоїду. Здоров був, людожер кривавий. Усім убивцям друг та брат, щур величезної держави, де в привілеях смерть і ад, недолюдків підступний лідер, Китаю відданий васал, той, хто куди він не приїде, омани починає бал, колонізатор, літописник історії, що сам створив, брехні російський провозвісник, дресирувальник душ та тіл. От чого тобі не вистачало? На азіопських теренах у тебе ж є кумис, кресало. Хіба бракує тільки втрат? Ти хочеш стати рекордсменом, сидіть на троні, як Кощей, і відчувати, як по венам двіжуха рветься із грудей. То ти не цар, а наркоділер, що сам усівся на іглу і вже із неї сам не піде. А тільки но коли в буру ти все програєш та нап'єшся і сльоз, і крові, і ганьби, на сходах влади послизнешся і полетиш в тартарари єдинорос. Упир та гопнік для тебе люди як сміття. Коли ти відкриваєш ротик, ти всіх штовхаєш в небуття, а сам смієшся та жартуєш і зверхньо лупиш по спині. Людей своїх ти не жалкуєш, оскільки сам син сатани. Хто біля тебе? Потрошитель, оленевод та крадії, моральні збочинці, уроди. І це сіль російської землі Мединський, Симонян з Марданом, Лавров, Небензя, Соловйов, Медведєв, Валька із стаканом. Це все ж огида.
між людьов. Твій легіон — пухлина, набряк, то язва в череві землі, яку скоріш прибрати треба, як сарану в спекотні дні. То хто ж ти? Невже Іван Грозний? Чи цар Петро, чи Чингісхан, чи Сталіна онук Морозний, чи Гітлер? Чи простий баран, що б'ється рогами в ворота, реве, як тисячі волів: «Планетой править мне охота и в ней, а также и над ней». На це ми скажемо відверто, що пуки в тебе обмаль, хам, що ми б'ємо тебе так вперто, що передав ти халуям, що край козацький не скориться тобі, москальський супостат, що у кошмарах буде сниться тобі і Лавра, і Київград, що ми без жалю будем бити всіх тих, хто зрадив і побіг з ріднеї до чужої хати, але наїстися не встиг. Кожен отримає дарунок за вчинки, за думки свої, і буде суд, і буде вирок, і буде правда на землі. А поки що триває битва, яку тебе у пил зітре, тебе не збереже молитва, облуда з покидьком помре, тож ЗСУ тебе чекає в Гаазі, в світовім суді, що заробив, то не минає відплати за життя людські. Тож із вітанням ЗСУшним тобі від хаймерсів привіт. Помийся краще, будь послушним, недодержавний бридкий дід.